У період 4-6 листопада малоактивний атмосферний фронт зумовить невеликі дощі. Завдяки хмарності ночі стануть теплішими – 2-7 градусів тепла, а денний максимум більш стриманий – 6-11. Із п'ятниці 7 листопада наш регіон опиниться у смузі високого атмосферного тиску. Прояснення неба можуть знову зумовити зниження температури вночі до невеликих мінусів. А вдень, завдяки сонячній енергії, повітря достатньо прогріватиметься до 9-11 градусів тепла. Відбудуться спроби переходу середньодобової температури через 5. Не забуваємо про тумани, які в умовах осіннього антициклону стають все тривалішими. Якщо підсумувати, то перші 10 днів листопада погода на Черкащині залишиться достатньо комфортною, без сильного вітру, надокучливих дощів та різких знижень температури.